В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка «Як зайчик сон шукав» Ольги Зубер. Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою, оченятами кліпає. Зашелестів листячко їжачок. Чого не спиш, зайчику? Питає. То не спиться, десь сон мій подівся, відповідає зайчик. Де ж це ти бував, що сон загубив? Посміхнувся їжачок та й подріботів собі далі. А й справді, думає зайчик, де ж це мій сон подівся? Треба його пошукати. Позаглядав він під ялинкою, у кущиках, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде немає. Піду сови поспитаю, вона ж мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила премудра сова, і питає. Добрий вечір, тітонько сова. Підкажіть, будь ласка, де мені мій сон шукати? Вам з високої гори все видно, чи не бачили його? Бо без нього заснути не можу. Дуже він мені потрібен, просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примружившись сова. Он де він, на тім краю лісу під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Біжи мерщій. Зайчик кинувся на край лісу, а ліс великий, довго доведеться йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг, біг, стомився, упав під сосною, лежить, відхекуючись. Ось трішки відпочину, а потім далі побіжу, каже зайчик. Та від бігу він так стомився, що не щувся, як і заснув. Так і ніч минула. А вранці, як прокинувся, нічого не втямить. Де він, що з ним? Сів, почухав потилицю, згадав нарешті, як сон шукав. Ой, каже, здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене прудкий та спритний, а то довелося б мені по нього аж на край лісу бігти. От така у нас сьогодні казочка. Тихої вам ночі, дітки. На добраніч.